Добрий вечір, сідайте тут. Добрий вечір. Ось, ось так сідайте. Отже, Наталія Юрченко. Нагадаю, що напередодні Апеляційний суд Києва залишив за ґратами Дмитра Юрченка, вашого чоловіка, який у своєму мікроавтобусі перевозив шини. Ну так, власне, чоловік перевозив шини, його. Посадили за ґрати. І вчора був суд, який продовжив утримання за ґратами а, Дмитра Юрченка, який просто перевозив шини. Наскільки я розумію, я правильно розумію? Так, так. А, розкажіть про цю історію. Коли це трапилось? Нагадайте просто нашим глядачам, ну, як це, все це відбувалося. Це відбуло 24-го числа п'ятницю. Е, він я не знаю яким чином, куди він віз ці шини. Говорячи, що він везе заті шини на перегони. Є такий клуб Форест, Субару Форестер. Так. Він там інколи збираються з друзями і відпочивають там. Відпочиваючи таким чином, що вони там гонки гонки в них відбуваються. А шини для чого передбачалися? Для дорожньої розмітки. Ага. І. Де його зупинили? Зупинили, я не скажу точно на які вулиці. Ну, які, за, за, які, декілька кілом, за декілька кілометрів чи за декілька десятків від Майдану. І працівники ДАІ зупинили його, аргументуючи тим, що він везе ці шини на Майдан. І таким чином забрали його у відділок. Це лише їхнє припущення. Доказів ніяких немає. Просто жах, без доказів Людина, яка просто перевозила шини. У нас є підготовлений сюжет з вчорашнього апеляційного суду, де Дмитра Юрченка суд ухвалив рішення, як от розповідає Тримайте. дружина, нема жодних доказів, але людину залишили сидіти за ґратами. Давайте подумаємось. Будь ласка, чому прокуратура вирішила залишити? Будь ласка, да, ти офіційно ти буде пізніше трошки вам спроводи. наданий коментар. ласка. Про ну, от ви прокуратуру, ви всі, всі були за те, щоб його змінити запобіжний захід. і ви прокурор, Пізніше, трохи пізніше буде офіційний коментар наданий, обов'язково. Чекайте, будь ласка, декілька хвилин. Надо? прес службу видавайте, прес, прес служба на вас проводять. Прес-службу ти прес пресслужба сюди прийде і забере. Мене порушите закон. закон. Прес-служба ви... прес прийде. Слідіть прес-службі, вас заберуть і ви На жаль, дуже драматично закінчилось засідання у справі Дмитра Юрченка, засідання Операційного суду міста Києва. В той час, як навіть активістів, чия причетність принаймні до участі в акції на Грушевського Доведена, їх випускають під домашній арешт. Дмитра Юрченка це людина, яка працює головним інженером, і яка везла 18 покришок у своєму мікроавтобусі, її затримали. Затримали державні інспектори обманом, сказали, що машина, нібито, в розшуку треба уточнити дещо. Провели у відділок і о другій годині ночі відправили його в СІЗО. Йому інкримінують так само масові заворушення лише за те, що на своєму мікроавтобусі він перевозив покришки. Супереч тому, що адвокат наголошував, що у нього двоє неповнолітніх дітей рік і чотири роки. І дружина в декретному і ніхто не утримує сім'ю крім нього а також він раніше не судимий, гарні має характеристики. Чоловік просто в вісті покришки, все, е, все одно, все одно прокурор наполягав на тому, щоб не змінювати на утримання на домашній арешт, а залишив суд, вийшов на речу кімнату, вийшов і сказав, що. Сказав, що залишити без зміни, і у дружини буквально ви бачили, сталася істерика. Розідалася поліційна скарга захисників підозрюваного на рішення суду першої інстанції щодо обрання міру забіжного заходу. За результатами розгляду рішення суду першої інстанції залишено без змін, апеляція незадоволена, тобто особа й надалі буде перебувати під підвалі. Чому саме таке рішення було прийнято? Тому що зібраними по справі доказами та оперативною інформацією є достатньо підставу для того щоб вважати, що особа може перешкоджати кримінальному провадження та переховуватись від судового слідства. тобто наразі саме така міра запобіжного заходу відповідає особі підозрюваного та кримінальному пропорушенню, яким чинив. Богдан Кутєпов вчора зробив за поліційного суду сюжет про Дмитра Юрченка, якого затримала Державтоінспекція за те, що він перевозив шини. Зараз він через це сидить за ґратами. А скажіть, до якого числа, оскільки Кутєпов не зміг потрапити на засідання суду, скажіть, що відбувалося на самому судовому засіданні? Як все це відбувалося? Що там, які докази надавали от прокуратура? Прокуратура говорила про те, що він може скриватися від слідства, що він може переховуватись через те, через те його затримали затримали подальшому святості. А які в нього підстави? Прокуратура не дала? Не дала, не дала. Які ж підстави в нього переховуватись від слідства. Тим більше, що в нього є сім'я і двоє маленьких дітей. А скільки їм років, нагадайте? Чотири роки і чотири місяці. Чотири місяці – це наймолодше, так? Так, хлопчик. Хочу сказати, що Наталя була настільки розстроєна вчора, що ми просто не змогли вас вчора запросити У мене Просто застільки... вчора був нервовий зрив. Настільки мене все тіло мене трясло, що я не могла слова сказати. Та й розкажіть, що ж там відбувалося на суді? Як довго він тривав? Суд довго не тривав, приблизно хвилин сорок. 40 хвилин і чоловіка не привезли на, на суд. Ми його бачили через телевізійні камери, через телевізор. Ми а Дозвілу він свій з -з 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 -з... надав, ну щоб його не привозили, тому що можна ну, згідно з законодавством, так розумію, лише що він проти того, щоб його привезли, то він... Ви mm -hmm. не знаєте, так? Mm -hmm. А ви mm -hmm. з ним взагалі спілкувалися після того, як nie, його затримали? Ні, мені чому? дозволу ніякого ніхто не давав. Я була на Повітрофлотській, 49, і мене там футболи як прям футбольним м'ячом з кабінету в кабінет. А що, повітрофлотські 49? Це що там? 에, е, там просто працює е, е, слідчий, який вів справу мого чоловіка Бондюк Богдан. Він зараз на лікарняному, тому мене відправили туди, щоб я могла написати заяву, щоб я якось могла побачити з чоловіком. Ніхто сказав, що вам ніхто не дасть, ми діємо згідно законодавства. А, І хоча ну, я була з маленькою дитиною, зі своїм чотирихмісячним сином. Це на нього не вплинуло, так? Ніяк. Я кажу, у мене грудне молоко пропадає, тому що я не маю сили, у мене стільки нервів, безсонних ночей пройшло, що я не маю чим його Він у мене на штучному вскармлюванні. Я кажу, я вам лишаю сина. Кажу, у вас є совість, хоч якась, щоб мені допомогти. Лишайте, ми викличем соціальних працівників, заберуть вашу дитину в дитячий будинок. Це слідчий сказав. Ні, це не слідчий, Це завідуючий начальника, який. Е... Оформляє групу слідчих. А були якісь обґрунтування? Чому він не надав вам права зустрітися з своїм чоловіком? Ніяких, ніяких обґрунтувань не було. Оскільки ну він не є якимось там злочинцем, а його просто затримали за те, що він перевозив. А чи розуміється сам слідчий, на вашу думку? Ну цю абсурдність цієї ситуації, я не знаю, тому що я в очі його не бачила. Коли ага. я заінтересувалася, коли я хотіла написати заяву, почала ходити якісь дії свої виконувати. Він він різко захворів, він різко пішов на больничний. А чи був адвокат у вашого чоловіка? Так. Вчора. Так, так? Так, і які так. він аргументи наводив? Він наводив аргументи про те, що ми дійсно проживаємо в селі Петрівському, про те, що в нього є сім'я і двоє маленьких дітей. Про те, що дійсно. Нема. Немає причин переховуватися, скажімо так. Тому що є сім'я і діти, смислу не має переховуватися. З чим пов'язано, на вашу думку, те, що от, о, це трапилося з чоловіком? Ну, що його затримали без ну, без доказів, як стверджуєте, ну і власне, якщо він віз покришку? Я, я, ці... я не знаю, що на державі твориться така політика, що. Просто на рівному місці людину забрали, в СІЗО закрили. На рівному місці він не, ніякий ні маніак, ні вбивця. Хороша, добропорядна людина, завжди завжди приходить людям на допомогу. Він хороший сім'янин. Ніколи ніяких не було таких, щоб скандалів між сусідами чи між людьми. Я не знаю, на чому це обґрунтовано. На рівному місці людину забрали в ізолятор. А вчора суду хвалив продовжити утримувати Дмитра. В СІЗО в слідчому, в слідчому ізоляторі. До якого терміну? До 23 лютого. до 23 лютого. До пів одинадцятої вечора. І чим. І прокуратура це обґрунтовувала, як ви вже сказали, тим, що а, є якась загроза того, що він може не з'явитись на судове засідання, так я розумію? Так. Угу. І ну, Дмитро Богдан Кутєпов, який вчора, я вам так скажу від себе. Богдан Кутєпов, який вчора приїхав в судове засідання, він був настільки під враженням, що а, трохи сам не плакав, умовно кажучи, абсурдна, абсолютно абсурдна історія. Як шкода, що звичайно все трапилося. відбувається в нашій країні і трапилось з вашим чоловіком. Ну, ми вам бажаємо, щоб все. І, ага, є ще а, а, запитання від додаткове. А, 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 а чи брав ваш чоловік у якихось радикальних діях? У якихось... Чи був він, брав він участь в радикальних організаціях? чи брав участь в діях? Я Не діях? знаю, він в мене зранку до ночі працює, щоб содержати сім'ю і двох дітей. Ми на сьомій квартирі. Він тяжко працює зранку до вечора. А ким він працює? Він працює працює інженером. Угу. Працюю інженером, тому що треба якусь сім'ю забезпечувати і двох дітей. На сьомній квартирі. Я не знаю. А що саме він робить як інженер? Ну, вони по, по, по різних. А... Навіть тож, ну, вам не сформулюю, як правильно висловитись. Ну. Він займається кресленням чи маємо. Да, проєк... да, так, про да, він проєктує правим, він проєктант. А те, що він віз шини, це там просто це приватна ініціатива була, гонщиків, чи що це за Захід планувався? Куди він віз шини? Я не знаю. Цей вечір він їхав додому. І угу. Я не знаю, як вони. Він, я не, не пам'ятаю, на якій він вулиці був. Але він тоді мав звернути на швидкісний трамвай і їхати в Петрівське. Тобто він їхав з, з... з Києва. Виїжджав так, з Києва, так, взагалі. Так, так. так. Його затримали вже на виїзді з Києва, по суті. Ну, так? Ну так, так, в напрямку виїзду з Києва. Так, так, так. Угу. І... Е чи зверталися до вас, можливо, люди, які щось радили, чи хотіли щось допомогти вам? Так, да, дуже, дуже багато людей, я дуже вдячна і сусідам, і багато і незнайомих людей, просто які приходять до мене і допомагають, і харчами. Я дуже вам дуже всім вдячна, тому що е, я настільки, знаєте, Вражена тими всіма подіями, що я не можу просто передати. Нас просто є багато небайдужих людей, які допомагають іншим в таких важких ситуаціях. Дякую дуже за те, що змогли до нас приїхати, залишили своїх маленьких дітей. Як же ви збираєтесь? Останній запитання. Як же ви збираєтесь тепер? Оскільки є так розумію, чоловік ваш був єдиних годувальник родині. Так, так. То як ви збираєтесь взагалі? Ну є є в мене надія, а. що його випустять 23 третього uh -huh. числа. Тому що я не знаю, що що мені подальшому тоді робити. Якщо його просто немає смислу за що затримувати, тим більше дали йому таку кримінальну статтю 294, частину другу. За що? За, за їхнє припущення. Що, мабуть, він віз шини туди, на майдан. Дякую дуже, пані Наталю Наталі Юрченка, дружина Дмитра Юрченка, якого затримали за те, що він просто перевозив, перевозив шини з, у своєму автомобілі. Дякую за те, що приїхали. Хочу потиснути вашу руку. Mm. Тримайтеся. Дякую. Сподіваюся, що все буде гаразд. Хочу побажати всього найкращого. Дякую вам.